Це остання світлина Андрія Іщенка з мирного життя. Він тримає на руках двомісячного синочка Андрія Андрійовича. Далі на його знімках бойові побратими, оборона станиці Луганської і зброя.
Последняя фотография, которую вот он прислал ко мне, это уже за день до смерти, в субботу. И он написал это, говорит, последний дембельский день перед ротацией.
Андрій Іщенко мав повернутися додому у цьому автобусі. Бійці його батальйону Чернігів, які приїхали у відпустку, у жалобі. Мовчки виходять і шикуються. Командир рапортує.
Количество людей сорок пять человек. Три двухсотых, пять трехсотых.
Останнього дня перед ротацією батальйону бандити вдерлися у станицю Луганську. Групу підкріплення для ліквідації бойовиків очолив рядовий Іщенко. Дев'ять бійців вирушили на підмогу військовикам. Їхня газелька втрапила у засідку терористів. Бійці відбивалися до останнього, та троє з полю бою не повернулися. Андрій був серед них. Костянтин Давиденко – той, кому в тому бойовищі судилося вижити. Він сидів за спиною Андрія Іщенка, тому й зазнав легких поранень.
Там пять человек должно было ехать. Но когда сказали, что прорыв, я говорю, давайте, ребята, кто хочет еще. И Витька Запека поехал тоже. Сашка поменялся с малым, с Максом. Ну, Макс маленький просто в плане, что он молодой, а поехали только старики.
А це сам Андрій Іщенко. У вересні «Вікна» зустрічалися з героєм. Тоді Андрій розповідав, чому він, успішний підприємець і зразковий сім'янин, проситься у добровільці.
Я решил э, послужить Родине, потому что э, если все мужчины будут сидеть и искать помощи от других, то нас будет очень легко завоевать, и мы не будем страной.
Тоді Андрій неабияк радів підсумкам комісії. Лікарі визнали його годним і зарахували на військову службу.
Отношение врачей положительное, люди понимают, для чего. Спрашивают всегда, для чего, понимаешь ли, понимаю ли я, для чего я туда иду. Я говорю, что я понимаю.
Про те, що Андрій служив у самому пеклі, ані дружина Світлана, ані мати Валентина Яківна й гадки не мали. Для них він був у відрядженні в Харкові. Про те, що їхній Андрій був у найгарячіших місцях Сходу, жінки дізналися вже після його смерті.
пятого октября он просто сказал, что я уезжаю в командировку на месяц-полтора, потом буду просто сообщать, когда буду возвращаться. Все.
Брат Сергій знав, але дав слово мовчати, аби жінки не хвилювалися.
Я уже только тогда сказал, что я знал, где он. Мама до этого вообще даже... Ну, я ему пообещал, я не мог этого обещания нарушить.
Завтра з Андрієм Іщенком прощатиметься вся Чернігівщина. Віддати останню шану героєві прийдуть тисячі людей, а бойові побратими Андрія вже сказали останнє слово.
І бой буде. В станиці Луганській покажуть нормальний бой. Ми за своїх братів отомстимо за кожного.
Ігор Левинок, Микола Авдієнко, програма «Вікна», С Т Б.